Вітам, панство! Знову з вами ваш музичний хостес... <clears throat> Хост Лео. І на цей раз у нас теж буде тусіч, але дещо компактніше, бо сьогодні у нас на огляді колонка два E SoundXBlock. З англійською блок переводиться як блок. З назви можна зрозуміти, якої вона форми. І коштує вона дещо менше, ніж її старший брат SoundX Tube. Для їхнього порівняння можете подивитися попередній випуск. Але скажемо одразу, вона точно не гірше. Так, може вона не має таких сильних басів, але вона відтворює звук в діапазоні від п'ятнадцяти герц до п'ятнадцяти тисяч герц. Це потужний та гучний звук, і її просто суперово чутно на вулиці. Угу. З цією малихою можна і в дощ на велосипеді, можна заливати її потом на тренуваннях, а можна і в душ. М-м. Коротше, ай пі ікс сім – це круто. Але тільки одне, не занурюйтесь з нею під воду. Там її не чутно, та і з ким там тусити? З рибами. Ну, вигляд у неї просто бімба. І ми з нашою командою професіоналів провели невелике опитування у нашому офісі. Так, зараз ми будемо питати працівників, чи подобається їм ця колонка чи ні. Добрий день. Як вам подобається дизайн колонки? Чоловіче, як вам?
Ти моє лице бачив, я сьогодні не виспався, прийшов.
Так, звісно. Норм.
Стійте!
Обычно.
М?
Дизайн, да, цвет нет.
Блин, круто.
Пішли далі. Подобається дизайн колонки?
Мені.
Дякую вам за вашу відповідь. Ми вас не забудемо. Особисто мені більше подобаються кубічні форми, аніж круглі. SoundXBlock виконаний з металу і мого улюбленого Soft Touch пластику. Але він тут особливо приємний на відчуття. Немає почуття оцієї дешевизни. А до того ж вона дуже легка і її дуже зручно з собою носити. Для того, щоб носити її з собою, тут є ось таке м, квадратне кільце.
за який можна її зачепити і носити на чому захочеш. Е, кнопки тут доволі таки великі і їх, ну, тяжко не помітити. У нас тут є регулятор гучності, плюс і мінус. Е, до речі, якщо зажати плюс, це буде трек вперед, а якщо мінус, трек назад. Е, Play, вкл-викл і ось ця кнопка M, яка переключає е, між режимами. Тобто це A U X, чи S D-карта, чи Bluetooth. Е, по роз'ємам тут усе те саме, що і у її старшого брата Sound X Tube. Type-C, microSD карта і A U X. Усе те саме. Також стосовно Bluetooth. Це ті самі вісімнадцять метрів стабільного зв'язку. А, мало не забув, з цієї колонки можна дзвонити. Алло, Андрюха? Так, скуповуємо весь алюміній.
Ты куда звонишь?
А, давай.
Больше не звони сюда.
Ну а тепер ми зробимо те, заради чого ми усі сьогодні зібрались. Це послухаємо музяку. Ну, ось якось так звучить наша колонка два E SoundXTube T W S. А з вами був Лео і наш канал MOYO. До нових зустрічей. Ну а я візьму цю колонку, сяду в машину, буду слухати Океан Ельзи, їздити по місту і розганяти смуту. Ну, осінь же.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя на смак бензину.
А в чому сила, брат?
двадцять ват і відтворення звуку відбувається від ста п'ятнадцяти герц до п'ятнадцяти тисяч.
А де взяти?
Як завжди в магазині MOYO.
День і ніч, дихає час.
Посилання буде під цим відео.